Спорт одяг, крем сорту, ціна п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Дивимось перші ось такі штанішки. Спортивні, повністю новесенькі, з бірочкою. Так, дивимось далі. Ось такі лосінчики будуть. Вони йдуть укорочені. У лотику десять кілограмчиків. Це у нас штанішки Adidas. Жіночі, ось так вони виглядають. Розміри в лотику різні. Це мікс, тут є чоловічі та жіночі модельки. Так, зіпочка така класна з капюшончиком. Дуже гарно виглядає. Здається, якийсь бренд. Дивимось далі. Ось такий світшотик буде класний жіночий. Дуже гарно виглядає. Для замовлення вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Ще одна зіпочка чоловіча. Ой, ці штани дуже класні. Показую вам не штанки. Це у нас знову зіпочка чоловіча, такий великий ходовий розмір, з капюшончиком, з кишеньками. Боже, які класні штани від Nike, гляньте. Бомбезна моделька, всередині вони, до речі, йдуть з сіточкою. Ось такою. Гарно дуже виглядають. Штанка ось така. І легенькі, якраз на літо супер. Так, ще одні спортивні штанішки в чорному кольорі. Дуже гарно виглядають. Бомба взагалі. Так, ще одна зіпочка Adidas. До речі, цю зіпочку можна поєднати з чорними штанами. Так, дивимось далі. Ще одна зіпочка з капюшончиком. Ось так вона виглядає. Жіноча, укорочена, така красива. Так, це у нас лосінчики жіночі. Ще одні спортивні штани. Покажу вам ще декілька позицій, але хочу нагадати, що це ще не все, тому що в лотику залишився ще спортивний одяг. Ось такі лосінчики. Тут має класно виглядати попа.
Це у нас така як футболочка, чи що, теж дуже гарно виглядає. І давайте ще вам покажу. Ось такий класний світшотик чоловічий, а ви знаєте, може бути і жіночий. Розмір елічка, це чоловічий. Все-таки. І давайте ще глянемо на ось таку зіпочку укорочену жіночу. В лотику залишилось ще багато одягу. Тому, якщо він вам сподобався, обов'язково зв'яжіться з нашими менеджерами, напишіть на Viber або Telegram і забирайте цей лотик собі.